І ми в першу чергу орієнтуємося на енергетичну очистку всіх внутрішніх органів, тому що на метафізичному рівні вони мають вплив на те, як ми почуваємося і на те, як ми сприймаємо світ. Тобто печінка, там дуже багато злості, гніву людей, ображень. Да? А наднирники і нирки, вони дуже, дуже сильно забирають на себе стрес і допомагають відрізняти моє чи не моє. Селезенка, не знаю, як буде українською, також вона за це відповідає, за інтуїцію. Ось, шлунок за перетравлення, чи я перетравлю те, що я взагалі беру, чи ні.
Да.
Кишківник за те, що чи можу я це відпустити вчасно.
Відпустити.
А?
Відпустити, да.
Да, вчасно, вчасно, розумієш? Не затримати.
Бо буде закреп.
Да. І ми от на цьому курсі ми працюємо саме над роботою внутрішніх органів, коли вони через себе перетравлюють цю інформацію і якось її проводять. І ми допомагаємо це зрозуміти далі на ментальному рівні, на психоемоційному, і це все в системі.